Візи виявилися тією больовою точкою, удар по якій сильно вивів росіян з рівноваги. Хоча, здавалося би, за кордон у них їздило не більше п'ятнадцяти відсотків, а якщо відняти з цієї кількості туристів до Туреччини та Єгипту, то взагалі п'ять відсотків залишиться. А вони тепер до хрипоти розповідатимуть про себе нещасних ізгоїв, роблячи з себе жертв і розмірковуючи про новий Голокост і геноцид. Здавалося би, очевидне, але щоразу їм треба говорити про те, що весь санкційний удар є наслідком. Причина ж перебуває у них самих. Ви воюєте. Ви частина диктаторського і авторитарного світу. І поки між нами війна, то вам судилося жити в цьому своєму мірі, з його цінностями, вибачте, і не лізти на ворожу територію. Живіть у межах Росії, Ірану, Північної Кореї, Венесуели, там, де вам раді. Не хочете там жити – змінюйтеся, міняйте свою країну. Не хочете змінюватися, немає сил жити в лайні і при рашизмі – їдьте, але не намагайтеся поширювати свій світ на решту. Не вимагайте від решти світу, щоб він став вами і вашим. Ми всі за кордоном наших країн гості, а росіяни тепер гості непрохані, агресивні, які вимагають до себе підвищеної уваги, примхливі та обурені тим, що довкола всі не говорять і не розуміють російською. Виття на болотах проти віз Путін може використати у своїх же цілях, продавши відмову від війни та вихід з України як задоволення сподівань своїх співгромадян, і зовсім нічого не сказавши, що військовий потенціал виявився зовсім не потенціалом. Тобто можна використовувати народне обурення, яке можна ще й створити штучно, для прикриття військового програшу. Але це надто складно і розумно, як для Путіна. Народ його не цікавить, маси за кордон не їздять, а решта і без Парижів з Лондонами проживуть. Глубінний народ, народ бурундук. Але опція для політичних біженців, просто біженців із Росії, залишитися має. Втеча з тюрми народів як можливість має існувати, і тут вже не варто перегинати. Не всі могли і можуть боротися із цим режимом, але і ми не можемо вимагати покарання за їхню слабкість, тому що ми не судді, а слабкість все ж таки їхня. Готові жити в Росії? Живіть і несіть тягар відповідальності. Готові порвати з цим режимом? Вибачайтеся та приймайте правила гри цивілізованого світу.